Привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні ми проведемо частинку дня з однією з моїх родин у містечку Оазис Спрінгс, яке поєднує в собі надзвичайно красиві краєвиди, такий пустельний клімат із невеличкими затишними оазами, зелененькими, однією з яких є ось цей будиночок, який я трошки поремонтувала порівняно з тим, який він був від розробників, не будувала його з нуля, але вийшов він надзвичайно гарний. Саме тому я хочу вам трошечки показати його і показати, познайомити з родиною, яка в мене тут живе. Отже, починаємо ми з планування. Він такий доволі невеликий, але, в принципі, всі необхідні кімнатки для нашої родини, трошки зростаючої, тут є. Подивіться, як гарно, до речі, падає світло, ось вже така більше до другої половинки дня. Насправді дуже гарно, як ми бачимо, тут таке доволі відкрите планування, відразу вхід, і вітальня, і така обідня зона, і телевізор, якісь розваги, і навіть гітара є. Ось в кімнату до нас зайшов наш Ярослав, один із персонажів. Він, в принципі, тут вирішив повідпочивати, поки в нього є трошечки вільного часу, подивитися телевізор, ну, ми поки що можемо роздивлятися трошки інтер'єр. Він у нас голова родини, <laughs> батько, молодий батько, це сім'я двох молодих батьків, і поки що у них затища, поки їхня маленька дитинка відпочиває. У них народилася нещодавно донечка, її звуть Марія. І тому вони насолоджуються абсолютно кожною хвилиною, поки вони можуть побути або на самоті, або вдвох. А ось ми бачимо нашу молоду маму Наталю. Вона працює в себе в кабінеті, вона фрилансер, працює з дому, тому їй важливо мати хоча б невеличкий, але ось такий простір. До речі, у неї в кабінеті, ось бачите, картина, вона її купила колись на блошиному ринку, вона для неї доволі цінний. Ось ми за нею поспостерігаємо, можемо трошки роздивитися її кабінет, як вона працює, але, в принципі, ось час настав поїсти. Наша молода родина, знову ж таки, з великим задоволенням проводить дійсно час вдвох, якось обговорює. Бачите, тут якісь нові страви, мабуть, Наталя хвалиться, як вона змогла приготувати щось, і Ярослав її хвалить за це.
тому що кожен готує в міру тоді, коли у нього є сили, <laughs> типу в цій родині, і це щастя, коли є можливість з'їсти щось свіженьке, гаряченьке, бо дитина не дає часто якогось вільного часу і можливості. Тому Наталя побігла зараз також погодувати нашу маленьку донечку, а Ярослав прибере зараз наші тарілки, і ми заодно скористаємося можливістю подивитися, як виглядає в цьому будинку кухня. Трапився трошки негаразд. <laughs> Залишимо поки Ярослава з цим моментом і роздивимося кухню, потім дамо вже йому поремонтувати. Бачите, вона зовсім невеличка, але така доволі затишненька. Тут є, в принципі, все, що їм треба, та, в принципі, і все. Відправляємо Ярослава лагодити машину, а ми з Наталею познайомимося із нашою Марією. Вона ще зовсім-зовсім маленька, тому кімната ще не зовсім, не виглядає трошки як дитяча. Тут, от, бачите, є трошки доросле ліжко, коли хтось із батьків залишається, тут коли Марійка трошки неспокійно спить, але ось деякі речі потрошку вони вже дають дитячу, трошки є іграшки. Звісно, бачите, ось вони знову вловлюють трошки моменти побути вдвох, поки Наталя вклала нашу маленьку Марійку, і для цього у них є такий ще класний простір на свіжому повітрі, це такий задній дворик, бачите, і гриль тут є, і поруч, до речі, дитяча, вони завжди можуть почути, якщо донечці щось буде потрібно, а поки можуть трошки поговорити, обговорити свій день, відпочити, побути знову ж таки вдвох. Тут ось те красиве дерево, воно мені так подобається із цього набору, воно завжди додає якогось такого певного вайбу. Ну, наші молоді закохані, все ще закохані, вже втомилися, вже пора спати, вже пізно, ой, котра вже година, о, точно. Наталя дуже стомилася вже відразу, пішла спати, Ярослав ще поки не здається, пішов все-таки почистити зуби, щоб правильно. А ми повіглядаємо трошки за ними, подивимося, як у нас тут в цьому будинку виглядає ванна кімната. Вона невеличка і, знову ж таки, ще поки не дуже адаптована під дитину, під ванночку, яка тут буде далі, але поки вона виглядає ось так. Власне, нарешті Ярослав теж стомився, пішов спати. Заодно ми трошки зараз подивимося на те, як виглядає спальня. Точніше, спочатку <laughs> Наталя вночі піде, погодує Марійку, яка прокинулася. А ми якраз зараз тут, поки Ярослав спить, ми не будемо йому заважати, і тихесенько-тихесенько роздивимося спальню. <laughs> Роздивимося спальню, як вона виглядає, наша батьківська, молодих батьків спальня. Тут теж, в принципі, все необхідне, є комод, деякі речі, навіть трошки музичка.
І наша спальня, точніше ліжко, <laughs> вибачте. Ось нарешті до нас приєдналася дружина, наша молода мама. Ми вже залишимо наших молодих батьків відпочивати, спати, набиратися сил, тому що маленька їм точно не дасть спати довго. <laughs> І дякую вам, що ви побули зараз цей час зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь і до наступного відео.